Перша фраза це те, що він їхав по підтримку, а отримав долю з маком. Знаєте, десь отак. Так, да, хороша фраза. І далі йде перша карта п'ятірка мечів, тобто абсолютно немає задоволення з тої поїздки і абсолютно не виправдані очікування. По-друге, це те, що десь навіть буквально вчора я робив теж черговий такий розклад по Росії. І теж, вкотре фраза прийшла, що ті, на кого вони сподіваються. Їх же ж в результаті і кинуть або зрадять. І це десь один з тих от ситуацій, коли побігли об'єднуватися там, навіть тої самої Америки, а от давайте об'єднаємося, будемо дружити проти Америки, чомусь така. А йому сказали ні. А навпаки, от все, хватить, достатньо, вже завершити війну. А чому? Тому що Китай, якщо так розібратися, в плані санкцій, ну він не хоче до себе притягувати зайвої уваги, йому це не потрібно. А він розуміє, що а це так може бути. Якщо вони зараз будуть дуже сильно підігрувати Росії, то їх не омене величезна санкційна машина. Розумієте? От і все. І тому їм сказали, що слухайте, завершуйте війну в Україні. Вилучається і аркан смерті, і от карта Верховного Суда. І тут навіть такі, я би сказав, досить категоричні були заяви, зроблені, що якщо раніше, можливо, там десь. В чомусь була допомога, в чомусь якісь такі ще були, там може якісь кажуть, карта Пентаклів, якісь може торгівельніше відносини ще щось. Тут прям так дуже жорстко і категорично, що так як було, не буде, що або ви робите отак, так і так, і тоді щось може ще там між ними буде, між Китаєм і Росією, або не буде взагалі нічого. І тоді Китай може тим більше або їм не допомагати, або взагалі відійти і. Я не скажу допомагати Росії, бо Китай завжди за себе. Розумієте, він ні за кого. І це давно казав, ні за Росію, ні, ні за кого Китай за себе в глобальному варіанті. Але, е, отак, от як було, ну, не буде. Бо карта смерті все, якийсь період між їхніми, скажімо так, відносинами з цим візитом, як завершився цей період відносин. Я не скажу, що цей візит був для Росії позитивним. І ці заяви, які несуться в ЗМІ, ну, вони реальні, вони справедливі загалом, але це тільки офіційні заяви, а скільки ще було неофіційного сказано, про що мова? І це такі, знаєте, кажуть, переляк до смерті. Отак. Тобто він такий їде, з тими, певно, той Медведів новинами далеко не найкращими. Та й боїться, а що тепер йому за то буде. Да? Все рівно він їхав з великими очікуваннями, що там його і зустрінуть, і підтримують, і всі його запити задовольнять, а все сточиться до навпаки. Скажімо так, особої не зустріли, не підтримували, не кажучи вже про задоволення запитів, А й дали наганяй, що пора завершувати війну. Бо вже ну, просто вже досить. Розумієте, в чому суть? От, і далі карта така. Ізоляція, бачите, такий сидить, переляканий, ізоляція. Тобто Росія лишається деталі чим більше ізольована, навіть тих, хто їм допомагав. Що потім, певно, ще трошки вже почнуться історії з Північної ще Кореї, Чекайте, що теж там будуть недовольства лізти. Вибору нема. І знаєте, вибір без вибору, коли їм не залишають вибору Китай. Те саме нема досягнутих домовленостей, двійка кубків перевернута, теж карта боротьби. І при тому кажуть, це ультимативні дуже такі. І от відправили, от сказали свої позиції, відправили, а тепер ви в себе там думайте, вирішуйте, що і як робити. Ну, якось от так от. дуже все цікаво повертається чим ближче до кінця року. Отут власне, отут власне, більше вона зараз знакова є для Росії, що їм треба свої багато планів, думок і взагалі пріоритетів поміняти, бо тут зразу мірка мечів, але саме цікаво, що тут нема такого, знаєте, що Китай сказав, і Росія зразу безумовно послухала. Вони ж, скажімо так, все рівно. Вони ж оце одержимі своєї ідеї фікс наробити побільші біди, захопити побільше територій, тому. На жаль, але я не скажу, що от від того, що сказав зараз Китай, у нас в Україні є швидкий результат: зупинка по лінії фронту, відведення військ, чи щось карта зараз залишається далі гостра, і більш кардинальних в цьому контексті змін все-таки можна буде побачити, дай Бог, це вже більше або під завершення грудня, а ще більше, з моменту офіційного приходу Трампа. Все-таки. Далі це є прив'язка основна. Єдине, що тут йде ще от така одна якби, підказка. Ну от що дійсності вони такі схвильовані, стурбовані тим, що їм сказав Китай. І, ем, ну, можливо, можливо, по якихось окремих ділянках фронту, там, де і зараз і так нема дуже великої активності, вони можуть, якби, щось перекинути в Росію, звідкись там зменшити своє. Там угруповання, накопичення військ, але там, де йде основна лінія фронту, йде найгарячіше, поки що, на жаль, глобальних покращень немає. Оцей от період до, до кінця ще грудня, плюс-мінус, там до два ну, якраз до, до цього різдвяного періоду. Ну, немає. Я навіть робив буквально вже цей прогноз по регіонах. Це от позавчора, понеділок, о, вівторок. Ну не показує карта таких глобальних покращень. Найгірший напрямок залишається все одно Покровські там одна просто з найгірших карт, найважчих. От що вони з них там от пристали? Ну бо там ще ці якісь які копали, от, дорогоцінні ті шахти. І їм прям от гень треба там. І вони, ну щоб зараз не казав Китай, вони все одно свої оті цілі до приходу по факту офіційного Трампа. Вони таки хочуть це добити. Вони вважають, що потім таке що вони завоювали. А раптом їм лишиться, тому вони хочуть все таки побільше завоювати. Але слова і позиція Китаю сьогоднішня все-таки змушує їх задуматись, де і яким чином вони можуть навіть потім тому Китаю чи сказати, чи відзвітувати, А що ж вони от роблять? Ну що вони їх не ослухались, а все-таки прислухались, розумієте? От. Ну, і теж це стосується більше навіть не напрямків Донецької та Луганської області, а більше напрямків от Лівобережжя Херсонщини, або десь Запорізький напрямок. Чи там, де знову ж таки де, е, Сумська область чи Харківська, але Донеччина, ну, все одно вона най, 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 найскладніша, найгарячіша і далі залишається. Поки так. І треба туди максимально, щоб була конкретно з нашої сторони допомога. Збройна, щоб можна було тих гадів стримати, а в ідеалі то ще й трохи відсунути. Тут поки що ситуація не міняється. Перша карта дуже мені прям подобається. Боже, яка прекрасна карта! Карта звільнення. Нас імператор, звільнення від ланцюгів. Так хочеться сказати. Дай Боже, звільнення України від расистської Чорноти від окупації, і взагалі від того всякого чорноти від того всякого гадства. А взагалі це карта контролю, це карта бунтаря, це карта сили, карта нових технологій, карта нових лідерів, нових потужностей. Одним словом, ну, красота. Навіть не хочу. Коли добре, то про добре поговорили і хай йде. Ще одна прекрасна карта. До речі, це старші аркані. Це карта, яка називається інтеграції, поєднування непоєднуваного. У неможу. Як це? Коли неможливе, стає можливим, так? Коли інтегруються такі якісь нові напрямки і підходи, і вони можуть дуже активно і гармонійно працювати, те, про що навіть раніше ми й не подумали. І карта, в тому числі, вона називається баланс, бо це 14-й аркан, відновлення балансу, відновлення миру і спокою в Україні. Ну, якісь такі, бачите, динаміки цікаві. Ще одна карта, яка називається процвітання. Я зауважую, що в цій колоді ну насправді там карт негативних є дуже багато. Там 78 карт. Маємо з п'яти вже третю плюс. Це хороший знак. Це карта процвітання. Тут вона сама говорить за себе. До речі, активна теж карта жіноча, тому ще, не, ще також свою дуже важливу роль можуть відіграти саме жіночі персони, світові важливі, чи в команді Трампа, чи в інших якихось світових країнах-лідерах. Саме от жіноча така, якби енергія присутня для допомоги України для процвітання України. Четверта карта: ще один позитивний аркан. Це карта усвідомлення. Коли ми знову ж таки переходимо на цей новий рівень усвідомлення трансформаційності і особистісної, і колективної української, і усвідомлення вкотре світу. Що і як відбувається насправді, тобто нові такі от пробудження, нові інсайти. І п'ята карта ну чудесно. Всі п'ять арканів тут позитивні. Це карта покровительства. Вона називається е, карта е, так провідника. Я називаю цю карту. Коли нас от приходять, теж беруть і ведуть про покровительство, про таке от наставництво, провідництво. І про важливі такі дійсності додаткові, певно, там будуть на рівні таємному. Чим менше говорить, тим більше успіх. Але отакі додаткові якраз сили, підтримуючі для нас. При тому навіть неочікувані, що в плані пропозицій. Ну, цікаво, що в нас тут йде? перша карта теж нове бачення, ситуацію, яку оцінюють по-новому, що в нас, що по відношенню до України. І також, якби ця карта, вона в нас про м, навіть необхідність залучення нових технологій, нових підходів до вирішення ситуації, нових стратегій, нових тактик. І так, тут навіть про це мова йде, що навіть якщо потрібно десь колись чимось пожертвувати, це може бути як тимчасовий варіант, і жертвувати потрібно чимось таким, що кажуть. Ну, як я кажу завжди, жертвуйте негативними якимись цими емоціями, страхами, переживаннями. І притягуйте щось добре натомість. От тут в нас карта. Сонечко світить. 19-й аркан, аркан Сонця. Прояснення, просвітлення, пробудження. І тут в нас карта. Взагалі шикарно. Карта сили. Для України карта сили. Від того, що навіть. Доведеться деколи на якісь компроміси через якісь можливі жертви, але потім все одно прояснення ситуації, зміна ситуації і з позиції сили для України теж повернення нам нашого. Те, що хочу сказати. І дай Боже, щоб ті слова хороші максимально реалізувалися.